Тартарія на Пивисі знаходиться в місті Градизьк на вулиці Кільцева, 36 і пропонує надати вашому життю відчуття затишку та розкоші завдяки багатому вибору смачної азійської їжі, чудовому сервісу та дружній атмосфері. Заклад має стильний та сучасний дизайн, створений за допомогою незвичайних юрт, які є надзвичайно затишними та створюють атмосферу, ідеальну для різних подій. Також наявні сучасні двоповерхові будиночки з люксовими номерами. В них є все, що потрібно для комфорту: зручні двоспальні ліжка, телевізор та окремий санвузол. Номери стандарт відрізняються лише тим, що це не нові будиночки, а оновлені ззовні та всередині корпуси, які підходять більше для компанії. З розваг тут є прокат гольфкарів та велосипедів, для теплого відпочинку карпатські чани. Окреме місце займає екстер'єр, казкове озеро на території закладу, та буквально в кількох хвилинах від бази відкривається дивовижний вид з гори Пивиха на Кременчуцьке водосховище. Якщо такий вид відпочинку вам до вподоби, то запрошуємо вас на офіційну сторінку закладу в Інстаграм для бронювання номерів.